Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо, чому б варто було б навчитися у німців, які в них є класні якості, навички, кейси, які ми можемо використовувати у нашому буденному житті. Якщо тема відео зацікавила вас, ставте вподобайку, підписуйтесь, коментуйте. Коли ви підписуєтесь або ставите вподобайку, або пишете хоча б маленький коментар, таким чином ви підтримуєте цей канал та просуваєте його на YouTube. Підтримуйте український контент. Спорт у Німеччині – це не просто слово, а спосіб життя. Німці привчають своїх дітей до спорту ще змалечку. Не дивуйтесь, коли ви бачите на німецьких вулицях на велосипеді мама чи татусь і позаду на кріслі сидить малеча або у візочку. І подекуди буває, що сидить він там не один, а в компанії з іншою малечою. Для німців, по-перше, це означає, що вони, вони навіть з дитиною залишаються мобільними. І по-друге, що вони можуть займатися спортом і при цьому привчати малечу на своєму прикладі займатися спортом. У місті дуже багато велодоріжок. Місто створює всі умови, аби люди не їхали на машинах, не забруднювали навколишнє середовище, а сідали більш на екологічніший транспорт, наприклад, велосипед. На вихідні вони люблять цей час, вільний час використовувати для різних турів, наприклад, велотур чи пробіжка в таку машину, де можна жити, переночувати і поїхати, взяти позаду, прикріпити декілька велосипедів і поїхати в інше місто, аби там вже покататися чи зробити пробіжку. Umweltschutz, Umweltschutz, Umweltschutz. Це слово лунає кожного дня у німецькому суспільстві і викликає дуже багато дискусій навколо себе. Що ж це означає? Umweltschutz – це захист навколишнього середовища. У Німеччині приділяється дуже велика увага цій темі. І що ж саме вони роблять? По-перше, вони сортують сміття. Окремо скло, окремо папір, окремо біосміття і так далі. Якщо зацікавила тема сортування сміття, як це відбувається і так далі, пишіть, будь ласка, в коментарях, я зніму відео. Далі, німці також переробляють пластикові та скляні пляшки.
У будь-якому німецькому маркеті ви можете знайти такі спеціальні автомати, де, куди ви здаєте такі пляшки. Я чула такий міф, всі думають, що ви отримуєте кошти за ці пляшки. Так, ви отримуєте чек, коли ви здаєте ці пляшки, але насправді автомат вам повертає ваші гроші. Бо коли ви купляєте якийсь напій, наприклад, так, у скляній пляшці або пластиковій, на касі вам додають плюс двадцять п'ять центів до вартості цього напою. І коли ви здаєте таку пляшку, цей автомат повертає вам двадцять п'ять центів за одну пляшку. Тобто ви отримуєте назад ваші гроші. Вони таким чином стимулюють вас здавати ці пляшки, щоб отримувати, повернути власні кошти. Ось така ось хитрість, але вона дійсно працює. А потім по місту а, не часто, але можна помітити такі зони, Umweltschutz-зони, а, наприклад, на машинах, так? А, там є спеціальна а, обмежена швидкість машини до тридцяти, подекуди до двадцяти кілометрів в годину, не можна більше їхати. Це вони таким чином намагаються а, захистити навколишнє середовище. Приведу навіть приклад, я відвідувала курси автошколи, і тут дуже багато дійсно уваги приділялось цьому. Вони це називають umweltfreundlich, тобто бути дружелюбним до навколишнього середовища. Німці, для них дуже важливо показувати свою точку зору, громадянську позицію і так далі. Яким чином вони це роблять? Або пишуть петиції, збирають підписи, і потім це набуває розголосу, і вже влада має розглянути цей, це питання і щось вирішити з цього приводу. А друге – це мітинги. Вони також організовуються, коли комусь потрібна допомога. Приведу такий приклад. двадцять четвертого лютого, коли почалась вже повномасштабна війна в Україні, після робочого дня, коли я йшла вже додому, я бачу, що Це був, це було місто Дортмунд. Яке ж було моє здивування, коли я бачила величе... Я бачила просто, що люди йдуть а, з такими вже плакатами, в такий бік, я думаю, це сто відсотків, мабуть, мітинг. Але я була здивована і думаю, ну, цікаво, невже так швидко за в першу добу війни німці так скооперувалися і вже зробили мітинг. Я пішла за ними і побачила величезну сцену, побачила величе... велику кількість людей, це декілька тисяч. Ця цифра пролунала зі сцени, що було декілька тисяч людей там, на цій площі, головній площі міста. І вони вийшли задля того, щоб виразити а, свою конкретну позицію проти Росії, проти цієї війни.
Schweren und nötigen Entscheidungen, die unsere demokratisch gewählten Vertreterinnen jeglicher Parteien in diesen Tagen zu treffen haben, voll mittragen. Ebenso bedeutet es für uns aber auch, eine Solidarität in unsere Gesellschaft hineinzuspiegeln.
Я була дуже здивована і дуже безмежно вдячна їм за таку громадську позицію. Ще один приклад. А в березні місяці, це був десь початок, дев'яте-десяте березня, була на вокзалі в Берліні. І а, коли я побачила, а, скільки там було волонтерів, а, повсюди були написи українською, російською, німецькою, куди йти, наприклад, біженцям, в який бік щодо квитків, щодо допомоги, такі ось стрілки були. Коли я побачила кількість, як вони підготувалися, це продукти, там, чаї, печиво, якісь булочки і так далі. Вони організувалися самостійно в WhatsApp-групах, в Телеграмі і вирішили, що вони можуть так допомогти. Я досі їм дуже за це вдячна, дійсно, бо а, просто так залишити всі свої справи, сім'ю і сказати: ні, ось зараз я потрібен тут, я маю це зробити. Це дійсно, я вважаю, варте нашої поваги. У Німеччині всі рівні перед законом. Що це означає? Не грає зовсім ролі і неважливо, який у вас статус, чи е, чия ви донька, чи чий ви син. А коли ви, наприклад, поставили машину, припаркували в неправильному місці, ви отримуєте такий же штраф, як і всі інші люди. А штраф, адміністративна відповідальність, кримінальна відповідальність. Для всіх правила однакові, так? І немає різниці, а, чоловік ви чи жінка ви і так далі. Іноземець чи німець, також це не грає ролі. А, Тут це дійсно спочатку ви думаєте, що до бюрократії дуже важко звикнути і так далі, але коли ви розумієте цей пункт, що ви будете рівні, що коли ви а, намагаєтесь працевлаштуватись, вам не потрібно дати хабаря, чи вам не потрібно мати зв'язки, ви просто можете відправити ваші дані, резюме і так далі, і вас запросять на співбесіду. І потім вже по результатам цієї співбесіди, ваших персональних якостей, так, а професійних якостей, вже вони будуть вирішувати, підходите ви чи ні. Це дійсно дуже-дуже класно. Сподіваюся, що тема цього відео була цікавою та корисною вам. Якщо це так, ставте вподобайку, підписуйтесь та коментуйте. Таким чином ви підтримуєте мій канал і це відео. І так його побачить якомога більше людей. Підтримуйте український контент. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. До нових відео!